Господарі, мої вітання. Зараз сезон, коли всі починають збирати коренеплоди, цибульку. Власне кажучи, <laughs> провівши великі консультації, проголосувавши за і проти, рішили ми її теж вибирати. З того боку я там вибрав, два возочка набрав, так? І, власне кажучи, давайте дещо я вам покажу, розкажу, власне, те, що використовуємо, чи ті знання, які, якими користуємося ми. По-перше, нічого ми не витоптуємо в тому році, ну, не навмисне, але коли підсаджували кавуни, вийшло так, що було оце все бадилля, яке ви бачите, воно це зараз лягло само по собі, але тоді його завалили. Ну, там сям підсадили кавунчики і врешті-решт бадилля все попадало і цибуля не доросла. В цьому році, зараз ви бачите, вона вся в зіллі, так? Оце я шукаю, де тут у мене посаджені кавуни. Цю, а ось такі ось галявини були, там де було е, відсутність цибульки. Так ми посадили кавуни. От на цій ділянці тут тільки кавуни. Але вийшло так, що засуха, засуха, засуха. Для цибулі це добре. Цибуля цього, мабуть, навіть не то, що не боїться, а благає, щоб у неї було постійно, ось бачите ще, так? Постійно було сухо, тоді усе виходить окей. Оце бачите, його б вирвати би треба, а вирвати не виходить. Хотів я загнати сюди копачку для того, щоб викопати, але так як у мене місцями, ну не скрізь, оце ось посаджені кавуни, там ще десь є, з того боку там я знайшов, де є. Так, є ідея прорвати місцями, так, для того, щоб можна було потім копачку загнати і викопати. Стосовно того, коли збирати, як збирати, що з нею робити з цибулею. От дивіться, те, що кажуть, корисна площа. Це ось упали сюди, я так розумію, три маленькі цибулини, так? Але із трьох маленьких виросли шикарні. Оце розмір, як на мене, це навіть ще і забагато. Але Нормально, виросли. Виросли і дозріли, самостійно дозріли. В тому році я вибирав, все нормально було, але вийшло так, що деякі, якось оце, якщо і залишать іще, я її потім не знайду. Залишилися в ґрунті, і вони там лежали, не проросли, нічого з ними не сталося. Осінню я переорював і це все понаходив. Тобто підвожу до підсумку. Е, сучасні сорти, вони стійкі. Це ось видирав, бачите. Стійкі, оце, до речі, штутті, стійкі до того, що е, швидко вони не проростають, не відростають, але є така тенденція в цибулини. Оце зараз у нас вчора на ніч пройшов дощик і перед тим злива гарно пройшла. Для кавунів, звичайно, то, що ви бачите, то все нормально. Для цибулі всі злякалися, що робити і таке інше. Значить, перше, що цибуля сама по собі росте в ґрунті, <laughs> вона росте в волозі, тобто нічого страшного немає. Е, отут, коли люди топчуть, одні говорять, що сюди попаде інфекція, цього робити не можна. Я, в принципі, схильний до цього, тому що рослина повинна сама дойти до певної кондиції, тобто дорости самостійно. Ну, радить одне чи інше нікому я нічого не буду, кожен повинен напрацювати, і так воно в більшості випадків і є для себе. Оце зараз ви бачите, це вся цибуля лягла самостійно. Ось, бачите, переламалася, і вона почала дозрівати. Чи варто залишати її? В принципі, можна і залишити, вона дозріє, але чи є в цьому сенс? Правда ж? І чим раніше ми приберемо з поля оці дві, вони вже припинили свій ріст, оця ще росла. Чому я так думаю? Тому що ці коріння ще молоді. І якщо подивитися по бадиллю, так, оце де мінімум коріння, вже бадилля переламалося, досихає. Отут, куди б не йшло, тут більше, ну як. А тут, дивіться, тут товстіше. Тобто цибуля ще росте. Вона набирається. До речі, Штутті вже на сьогоднішній день набрала сухих речовин. Тобто, коли ріжеш, соку в ній не так багато, бо бува, бували такі роки, коли ріжеш цибулину, а з неї ж білий сок тече. Тут же соку небагато, але сухих речовин вона тверда, дуже тверда. Так.
Ну, хай лежить, будуть потім дивитися, що куди собирати. Далі ось цибулина. Скільки тут грам, ну як дозріє вона, оце вже вона переламалася. Як дозріє, мабуть, грам чотириста буде. А ця стоїть. Тобто вона ще росте. І росте вона повним ходом. Трогати її, ну не знаю, мабуть, залишу заради експерименту. Можливо, залишу ну, стоячих, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. І там, мабуть, з десяток. Так? Ну, ради експерименту можна залишити, подивитися, що з цього вийде. Після цього, коли ми її вибираємо, ми її заносимо під навіс. Це любе приміщення, яке провітрюється. І тоді вже, звичайно, можна. Ну, кращий варіант, те, що нам скрізь. Ось дивіться, вже вона дійшла. Щоб її звідтіля добрати. Не витягнулася. Бадилля немає, коріння практично відмерло. Оце у такому от стані її збирають комбайном. Вона не б'ється, нічого з неї не, <laughs> не відбувається. А ми боїмося її зайвий разок стукнуть, грюкнуть. Таке враження, що оце, ось дивіться, та цибулька, яка мала там десь у мене онде ціпок пішов, десь начебто тут, а ні, нема було. Е, відламається ця частинка, а там ось вона. А там цибулинка. Вона, звичайно, не ідеальної форми. Оця ось вона відламається. Оця. А це цибулина звичайна. Але для домашнього господарювання на базар, звичайно, таке не повезеш. Для домашніх от так же само. Це те, що люди говорили ось. Ну, ця легка, скоріше за всього, нічого тут не наросло, хоча ця частинка це цибулина. Так. І, і мабуть, тут вже, ну, в цьому році було дуже-дуже мало ось таких проявів. Все пішло. Куди пішло? Пішло в рібку. Так, ну що, я зараз з краю там трішки повибираю, вам дам можливість переглянути, подивитись, можливо, ще я вам щось добавлю. Працюємо.
Пачку я брав на всякий випадок, але це для того, там, де посаджені кавуни, щоб кругом обшурувати і відповідно мати уявлення, де вони ростуть. Бур'ян, бачите, камінчики. Бур'ян вже починає рости інтенсивно. Ну, виривається руками, підкопувати не треба. Подивлюсь, можливо, вирвемо усе вручну. Це маленьке, потім виросте, буде бур'ян. Можливо, вирвемо всю вручну, можливо, приїду копачкою, підкопаю, підсохне, заберемо його і все. Ну, то вже буде потім. А тут під деревом, де зараз я... Ай, відірвалася. Цибуля, звичайно, менша, і вона раніше відійшла. Є, зустрічається, тут менше вологи було і попадало мало, і плюс іще ж дерево витягує. То, що попадається вже дозрівших дуже багато. Бачите, розірвав, куди не дінешся. Тому я році пробував копачкою копати ідеально, це вже дозріло. Корінчики, як ви бачите, невеличкі. При тому вона дозріла в ґрунті, нічого з нею не відбулося, вона не замокла, нічого. Але саме головне це те, що вона повинна в сухому долежати до своїх, о, бачите, до своєї біологічної зрілості. Тобто кожна рослинка повинна пройти повний цикл. Ви бачите, що вона тут не рветься.
Власне кажучи, возочок набрав. Пройшовся де по пам'яті, де понаходив кавуни. Десь, можливо, щось із них виросте, ні так куди не дінешся. Цибулинка, оце вона така вродила. Це та, яка <laughs> прижилась непогано, як ви бачите, і бадилля у неї іще свіже. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім товстих, так? І тут так же саме. А це Штутті. Чи вона вроде наступного разу? Під питанням. Навибирав я іще там, де кавуни шукав, іще, мабуть, возочок. Тобто вийде так, що я, тут теж, ви бачите, крупнякова. Вийде так, що я ще разочок приїду, заберу. Ну, а потім, кому цікаво буде, як прибирається механізовано, копачкою і таке інше, зайдете, <laughs> переглянете, гадаю, буде цікаво. Ну, принаймні, я так планую докопати його копачкою, руками виривати нарвав я досить таки, мені не сподобалося. Хоча вчора показалося, що воно так легко, ну, можливо, з охотки, сьогодні охотка вже вся пропала, так? Ну, а підкопувати кожну цибулину, оце ось дивіться, вона підкопує. Вона хоч і крупнякова, але є місцями там, де вже лягла і бадилка вон де відсихає. Так що, вон, бачите. Ну, а стосовно, підведемо ремарку, можливо, ви допоможете стосовно того, коли копати, як копати, як доглядати. Висаджував я, у мене є відеоролик, як я її висаджував, які добрива кидав, там дещо сказано. Так. Але, але Внесення добрив повинно бути систематично, тобто кожного року ви повинні вносити якусь кількість добрив. Бажано, якщо це органіка, так, в будь-якому її випадку, але якщо це сухі органічні, як колись із-під ячменя в мене коріння, пожнивні рештки були, то я вносив азотні добрива обов'язково, тому що при гнитті все, що там в ґрунті в нас знаходиться, встанемо в холодок, воно забирає азот. Решткам треба перегнивати, і вони забирають азот. Відповідно, азотні добрива треба вносити, якщо не помиляюся, скоріше за все так і було. Коли по часнику я вносив, то на цибулю теж перепало. Ось, є ще в мене латочка цибулі, ну поки що про неї <laughs> говорити не будемо нічого, там <laughs> супер, супер, супер сорти мусять дати супер врожай, ну хоча б який-небудь врожай. Ну, то вже потім подивимося. Ось. Збирання. Я притримуюсь такої точки зору, що рослина повинна самостійно вирішити, коли вона дозріває. Коли вона дозріє, так? Якщо погодні умови дозволяють, як в цьому році, то по сьогоднішній день іде невеличкий прирост. Хоча в вазі ні, а сухі рештки, це на кухні різав я цибулинку, можу сказати, що сухих речовин, речовин, так, у цибулі вже досить таки багато, відповідно, вона мусить зберігатися краще. Якщо цибуля водяниста, то зберігається вона, ну, можливо, трішечки гірше, але все рівно там певні умови зберігання свої, там технологічні прийоми є, так вони дають можливість зберегти урожай до наступного врожаю. Так? Тобто рослинка дозріла, вона впала, бачите, шийка починає пересихати, дощ, не дощ, ну, бажано, щоб її зібрати в сухому, ну, в природних умовах вона повинна бути на полі досушена. Тобто ранком не годиться, вечором, в обід, як сонце після обід, так, тобто ви її зібрали, розклали під навісом. Ну, одна, дві, у мене зазвичай <laughs> пучками вона лежить, але я контролюю, ну я не я, але контролюємо для того, щоб вона там не загнила. Загнить може бадилля. Сама по собі цибуля, тим паче, якщо вона такі має розміри, як ось оце сьогодні ви бачили, вона провітрюється. Але бадилля, вона злягається і там досить така велика кількість вологи. От якраз бадилля треба, щоб воно провітрювалося, і тоді вже точно у вас загниття не буде.
Відривати бадилля я б не радив би. Чому? Тому що повинен пройти природній процес дозрівання. Наскільки із самого бадилля перейде сухих речовин в цибулину, важко сказати. Але все ж таки, ну, я маю на увазі за те, що шийка вже пересихає і відповідно там живих ні. Але це є її біологічний е- ритм, тобто вона повинна його пройти. Як вона його проходить, все, вона дозріла, закривається, перекривається доступ е- ну, вологи. Через шийку вона засихає, коріння знизу відмирає, і все, і тоді можна вже цибулину зберігати. І тоді все буде окей. Ось. Ну, якщо хтось притримується іншої думки або ж збирає по-іншому, в принципі, можна подискутувати, тому що, ну, досвід, досвід повинен бути переданий, <laughs> поділений для людей, щоб люди проаналізували, вирішили, що для себе краще, і в такий спосіб в подальшому вирощувати і отримувати гарні врожаї. Вам на все добре, бувайте здорові, все буде.